Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді golf. Є golf. Це, по суті, у нас сьомий golf, з якого витягнули ДВС та в якого запхали електродвигун. Під капотом у нас ховається двигун потужністю 85 кВт, по-людськи це 115 конячок, але враження, як мені підказує власник цього автомобіля, наче тут стоїть якийсь 300-сильний двигун. До речі, про старт. Повернімося до характерних рис, які відрізняють сьомого golf від цього електричного. Це скобки, які суттєво виділяють вас в потоці. Така решітка з синьою полоскою, яка плавно переходить на фари, і шильдик тут, тут і тут. Машина у нас 2015 року в синьому кольорі та ємкістю акумулятора 24 кВт. Цього приблизно хватає на 150-160 км пробігу. Зимою ця цифра менша, приблизно 100-110 км. Це залежно, чи ви користуєтеся підігрівом та вашою манерою їзди. З цікавого спереду, що в нас ще є, це адаптивний круїз-контроль. Парктроніки, вони, до речі, в круг. І за бажанням власника фари стоять у нас 2019 року. Перейдімо до профільної частини нашого автомобіля. Тут у нас ховаються диски 16-го радіусу з аеродинамічним дизайном, який збільшує запас ходу приблизно на 20 км. Плюс є зимовий комплект. На ручках передніх дверей у нас є комфортний доступ. І так ми плавно підійшли до самого цікавішого. Це лючок зарядки автомобіля. Тут у нас ховається європейська зарядка Type 2 та швидкісна зарядка CCS. За сьогодні ми проїхали вже більше 140 кілометрів і у нас залишилося 24 кілометри запасу. Тому пропоную заїхати на станцію, зарядитися, подивитися, скільки у нас вийде по часу і по грошах, скільки це виходить, щоб зарядити автомобіль до 100%. Ось ми і під'їхали до найближчої зарядної станції. По Львову їх є досить багато. Ціни коливаються від 12 до 14 гривень за кіловат. І які в нас є варіації зарядки автомобіля? У нас є Type 2 та CCS. Яка між ними різниця? Від Type 2 Golf може прийняти лише 7,5 кВт в годину, Нехитрими математичними маніпуляціями ми можемо визначити, що golf від такої зарядки буде заряджатися 4 години плюс-мінус. CCS – це у нас швидкісна зарядка, і golf від такої зарядки може прийняти до 50 кВт в годину. Тобто математичні розрахунки, це в нас виходить 30 хвилин до повної зарядки автомобіля. Ми будемо заряджатися швидкісною зарядкою, оскільки в нас в golf вона є. Достатньо просто запхати пістолет в прийомник, в програмі нажати одну кнопку, і машина у нас заряджається. Поки у нас заряджається машина швидкісною зарядкою, є ще третій варіант зарядки, про який я не розказав, це зарядка з дому зі звичайної розетки. По часу це займає приблизно 9-10 годин, але суттєвим плюсом те, що на повну зарядку ми тратимо всього лиш 40 гривень. По задній частині у нас ледовські задні фари, камера захована у значку, що допомагає залишатися чистою у будь-яку погоду, а по багажному відділенні у нас об'єм багажника 360 літрів. Якщо цього недостатньо, можна скласти сидіння, і у нас буде 1230 літрів. Цього більше, ніж достатньо для такого класу автомобіля. Так само у комплекті у нас є дроти для зарядки автомобіля на звичайну розетку і для станцій. Ось ми перемістилися в салон. Що одразу кидається в очі? Це шкіряні сидіння, м'який пластик на торпеді, шкіряний руль та в дверних картах приємна тканина, яка поглинає шум від бутилок та всякого барахла. З мінусів можу зауважити, це твердий та дешевий пластик внизу торпеди. Варто відмітити, тут дуже хороша посадка. Це за рахунок оцих бокових підтримок водія та пасажира. З мінусів це ручне регулювання, на таку комплектацію, я вважаю, могло би бути і електронне. Але з плюсів це підігрів сидінь. Кермо, як я і говорив, обтягнуте шкірою, знизу є зріз, який додає спортивності. Зліва у нас управління круїз-контролем, справа у нас управління мультимедією. За кермом у нас ховається приборна панель. На перший погляд все звичайно, але у нас електромобіль і є одна відмінність. Де в звичайного автомобіля тахометр, у нас показується оберти двигуна та ступень рекуперації, про яку ми розкажемо пізніше. Всередині у нас борткомп'ютер, на який можна вивести навігацію та основну інформацію автомобіля. І справа у нас звичайний спідометр. На рахунок мультимедії, екран у нас досить великий та зручний. Є навіть датчик зближення. Всі потрібні клавіші виведені фізичними кнопками, це досить зручно під час пересування цим автомобілем. З мінусів, які мені не подобаються, це оцей регулятор гучності, де емблема крутиться разом з цим повзунком, це виглядає неестетично. На відміну від клімат-контролю, який у нас, до речі, двохзонний. Так само тут є клавіші підігріву лобового скла, а тут підігрів бокових дзеркал. Перейдемо нижче. Що у нас тут є? Електроручник, автохолд, парктроніки вкруг та камера заднього виду, яка допоможе паркуватися. Але якщо цього недостатньо, у нас тут є автопарковка. На рахунок ергономіки в цьому автомобілі. Тут є достатньо місця для зберігання, звичайний бардачок тут, два підстаканники, тут є місце для телефону та вихід USB.
Багато місця в дверних картах та навіть місце біля руля. Ми перемістилися назад. Місця тут достатньо, в колінах, в голові місце є. На рахунок підлокітника у нас тут є два підстаканники з прикольним регулюванням під різні формати бутилок. Такий формат бутилок явно тут не встане, але на рахунок звичайних там 0,5 чи інших спокійно встають. Давайте заведемо цей автомобіль і проїдемось. Тут є кнопка старт-стоп. Ми вже завелись? О, тепер справді ми їдемо зараз на справжньому Volkswagen. Варто зазначити, що педаль газу у нас дуже комфортна, відкликається фактично одразу, автомобіль стартує м'яко. Так само хочу відмітити, кермо з електропідсиленням керується дуже легко, хоч одним пальцем можна керувати. В повороти входити комфортно на фактично великій швидкості. Чому? Тому що у нас батареї знаходяться внизу, вони досить важкі. За рахунок центру маси це прижимає автівку, не дає їй перевернутися і входить в поворот дуже круто. Тут у нас знаходиться кнопка «Мод», тобто вибір їзди. У нас є три режими їзди. Почнімо з екорежиму. Екорежим – це у нас потужність двигуна збавляється до 95 кінських сил та швидкість обмежується позначкою 120 км на годину. Наступне у нас це Еко Плюс. Еко Плюс у нас значно зменшується потужність двигуна та швидкість обмежується позначкою 95 км на годину. Так само на цьому режимі примусово вимикається система клімат-контролю. І повертаємося до звичайного режиму, він у нас так і називається, режим звичайний, можна сказати, режим спорт. Тут у нас все без обмежень і максимальна швидкість обмежена електронно до швидкості 140 км на годину. Це можна зняти і спокійно розганятися до 160, можливо, навіть і більше. Їду вже досить довго і хочу зауважити, що шумка салону у нас досить хороша. Нема ніяких лишніх звуків ні від двигуна, ні від інших машин, лише шум коліс, і він досить незначний. Автомобіль до нас приїхав з Норвегії. Основною вимогою від замовника у нас було те, щоб автомобіль був цілий. Він до нас приїхав цілий з незначними подряпинами, які вирішуються буквально за один день в детейлінгу і за незначну суму. Що у нас вийшло по ціні? Ми автомобіль викупили на аукціоні за 8 тисяч євро в максимальній комплектації, хочу зазначити. А під ключ власнику цей автомобіль вийшов в 11 тисяч євро. На ринку в Україні в такій комплектації цей автомобіль коштує в районі 13 тисяч євро. На мою думку, економія тут суттєва. Плюсом доставки з Європи є те, що термін доставки у нас складає приблизно 1-2 тижні. Ну, на мою думку, це невеликий час, щоб отримати автомобіль своєї мрії.
З плюсів можу відмітити те, що не потрібно заморожувати всі кошти одразу, а можна розраховуватися поетапно, тобто на якому етапі зараз ваша автівка перебуває, за той етап і розраховуєтесь. Так само дуже зручно те, що є розрахунок криптовалютою. На 23-й рік це дуже актуально, я вважаю. Хто переживає те, що якісь американські автомобілі приїжджають з якісь несправні чи з проблемами, це просто міф. Автомобіль до нас в Україну приїхав з пробігом 86 тисяч кілометрів. На даний момент у нас 99 тисяч кілометрів. І цей автомобіль прекрасно показує тим, що він спокійно проїхав більше 10 тисяч кілометрів по Україні на електротязі. І з ним все гаразд, я впевнений, він буде їздити ще сотні тисяч кілометрів. Кому цікава більш детальна інформація про підбір автомобіля, у нас є окреме відео, яке буде прикріплене тут в кутику, тому переходьте по силиці, переглядайте. Поговоримо про рекуперацію. Звернімо увагу на селектор передач. Тут в нас звичайний автомат, всі буквочки зрозумілі. У нас зараз стоїть в положенні D, тобто драйв. Але варто зауважити, що є і плюс, і мінус справа від нього. Коли ми дергаємо перемикач вліво, у нас додається один ступень рекуперації. Всього їх є три. Що таке рекуперація? Це умовно зворотня робота двигуна. Тобто, одним словом, це тормозіння двигуном. Що воно дає? За рахунок кінетичної енергії, яка виробляється під час тормозіння, машина підзаряджається. Так само у нас є буквочка Б в самому низу селектора передач. Що це таке? Одним словом, це можна назвати керування одною ногою, коли режим рекуперації включається на максимальний ступінь. Давайте поговоримо про розхідники, які у нас тут є. Цікава штука у нас є така, як гальмівні колодки та диски. Вони фактично у нас не використовуються, тому і фактично і не зношуються, і міняти їх потрібно набагато рідше, ніж на звичайних автомобілях. З таких розхідників, які у нас є, це омивайка і оця пахнючка, яку там кожного місяця потрібно міняти. Але якщо серйозно, потрібно, як і в кожній машині, там раз в рік умовно проходити ТО автомобіля. Не обов'язково, що там щось буде не так, просто варто пройти. Отже, підведемо підсумки нашого міні-огляду. З мінусів, які я хочу виділити, це маленький запас ходу, а саме 160 км, цього замало як для основного автомобіля. Я цей автомобіль можу радити як другий у сім'ю, а саме через його сучасний дизайн, прекрасні ходові якості та саме головне – це економія. Якщо ви задумалися над покупкою машини з Америки чи Європи, раджу звернутися до компанії Magnum Cars. Вона допоможе зекономити до 40% від вартості автомобіля. А я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.